Вітаю! Давайте подивимося, де я зараз і що мене очікує через три місяці. Де я зараз і що мене очікує через три місяці. Так. Ой, випала, то вже ми її покладемо. От, дуже гарна руна випала. Так, де я зараз? Зараз на сьогоднішній день ти чомусь не відпускаєш своє минуле, намагаєшся в ньому залишитися. При цьому твоє колесо фортуни закрутилося, в тебе є якась ціль, якась мета, до якої ти намагаєшся дійти. Так? І е, також ти намагаєшся дійти до цієї цілі, і по цій руні говориться про те, що в тебе йде твоя ціль до досягнення, але не такими темпами, яким би тобі хотілося. Тобто це йде поступово, але неухильне поліпшення твоїх справ. Що тебе очікує через три місяці? Це, по-перше, ти почнеш відчувати свій внутрішній компас дуже сильно, ти почнеш відчувати себе, що тобі потрібно, куди тобі рухатися, як тобі йти, де твій напрямок, де себе шукати. Ти почнеш себе чути і почнеш відчувати свою, йти за своїм покликом, скажімо так, так? Можливо, в тебе буде якась втрата фізичних сил або домінува... неправильний якийсь напрямок твоєї сили. Так, це можливо, тому будь уважною, коли ти будеш прислухатися до себе, щоб це не було на домінування над іншими людьми. І це призведе до отримання певних успіхів у твоєму житті, а також ця руна, вона є руною багатства і достатку, і відчуття безпеки. Тобто прислухайся до свого внутрішнього компасу і отримаєш своє задоволення у вигляді фінансового зростання і багатства. Ось так, така моя відповідь.